Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти історію. Е, Всі чули за тулбокси, які продаються в інтернеті. Купуєте тулбоксик за певну суму, але ви не знаєте, що там всередині. Е, Вирішив перевірити, чи дійсно це працює. Замовив я собі тулбокс. Тулбоксик недорогий, всього сто сімдесят гривень. Сьогодні він приїхав до мене. З'їздив я на Укрпошту, забрав посилку. Дуже хотілося її розпакувати ще на Укрпошті і подивитися, що там всередині. Але я цього не зробив. Зараз ми будемо з вами її розпаковувати і побачимо, що там всередині. Давайте, друзі, приступимо. А перед початком відео хочу попросити тих, хто ще не підписаний на канал, підписатися, поставити вподобайку. А тепер починаємо. Ось приїхала ось така коробка. Я не розраховував, що вона буде така велика. Щось тут чую калатає. Вага коробки один кілограм дев'ятсот грам. Ну давайте нарешті її розпакуємо. Побачимо, що тут всередині. Мені вже не терпиться її розпакувати. Досить таки цікаво, що тут всередині знаходиться. Так. Ану, друзі, пишіть в коментарях, хто що думає, що може знаходитися в даній коробці. І... Ого! Ого! Щас будемо дивитися. Це що за ізолента? Друзі, ну без синьої ізоленти і ні туди, і ні сюди, дивіться. Синя ізолента присутня скрізь. <laughs> Так, перше. Це у нас Це у нас новенький чохол на Samsung, на Samsung A тринадцять. Це перше, що було в цій коробці. Дивимося далі. Е, далі у нас ще один чехол на Samsung A тринадцять. Але це вже йде прозрачний, силіконовий. І так, маємо ми вже два чохла. Я думаю, що посилку я вже відбив. Так, тут у нас що далі йде? Далі у нас йде е, силіконовий чохол на смартфон Vivo U п'ятнадцять S. Так, далі. Так, далі в нас йде захисне скло на Redmi, на, на Realme Narzo п'ятдесят A. Ось таке. Так, далі ще один чохол на Samsung A тринадцять. Так, далі у нас йде ще один силіконовий чохол в чорному кольорі на Samsung A двадцять два чотири G в чорному кольорі. Так, далі у нас йде захисне скло на Samsung A нуль три S. Якщо комусь потрібні чохли або стекла, зразу можете писати в коментарях. Так, далі йде чохол, не чохол, вибачаюсь. Далі йде стекло на Samsung A нуль три Core з чорною рамкою. Так, далі у нас йде стекло на Samsung A чотирнадцять з чорною рамкою. Далі у нас йде стекло на Realme C двадцять один U. Так, далі у нас йде силіконовий прозорий чехол на Samsung A тринадцять.
Так, далі у нас іде силіконовий прозорий чохол на Samsung A двадцять два. У мене в сусіда є телефон Samsung двадцять два. Так, далі йде захисне скло на Realme C двадцять п'ять U. Так, далі йде, ось бачу в упаковці тут, напевно, зо чотири стекла одразу. На Realme C двадцять один U. В даній упаковці зразу йде чотири стекла. Так, що тут тут? А, тут у нас нічого немає. Ладно. Пуста коробка. Так, далі у нас йде захисне скло на Realme C двадцять п'ять U. Ось. Так, ще одне захисне скло на Samsung A нуль три Core. Так, а це у нас що? Знову синя ізолента. Ну, да ладно. Давайте її щас заберемо. Тут, напевно, йде, чехли йдуть на один і той, той же телефон. Зараз побачимо. Samsung A нуль, Samsung, Samsung A нуль чотири, Samsung A нуль три. Це силіконові прозорі чохли. Далі у нас йде Samsung A нуль три S, прозорий чохол. Далі у нас йде чорний силіконовий чохол на Samsung A нуль три Core. Якщо комусь треба чохли або захисні стікла, пишіть в коментарях. Так, далі. Далі у нас йде два силіконові прозорі чохли на Samsung A нуль три і Samsung A нуль три S.
Всі чохли нові. Так, зараз подивимося, що у нас тут ще є. Та ти що? Достаємо. Так, далі у нас йде захисне скло на телефон Wiko T десять Black. Е, чорний непрозорий силіконовий чохол на Samsung A тринадцять. Ще один е, силіконовий прозорий чохол на Samsung A тринадцять. Е, ще один е, чорний чохол уже на Samsung A двадцять два чотири G. От потім йде чорний непрозорий силіконовий чохол на Realme C двадцять п'ять U. І прозорий силіконовий чохол на Samsung A тринадцять. Так, все, що тут у нас ще? Салфеточки нам кинули. Ну і останнє на сьогодні, що було в коробці, це Це захисне скло на Samsung Tab A вісім двадцять другого року. В ось такій упаковці воно. І захисне скло на, на, і захисне скло на планшет Blackview Tab тринадцять. Ну, як бачимо, товару тут явно більше, як на сто сімдесят гривень, тому тулбоксом я задоволений. Якщо комусь потрібні чехли на дані моделі телефонів, пишіть мені в коментарях, ми з вами зв'яжемося, я дам свої контакти і замовите чохол. Продавати буду їх недорого. Тому чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І всім гарного дня. Всім до побачення.